Глава 3. Невже нам знову знайомитися з вами? Невже потрібні для нас, як для деяких, схвальні послання до вас або від вас? Ви наше послання, написане у серцях наших, яке пізнають і читають усі люди. Ви показуєте собою, що ви послання Христове через служіння наше, написане не чорнилом, але духом Бога живого, не на кам'яних скрижалях, але на плотських скрижалях серця. Таку упевненість ми маємо у Бозі через Христа. Не тому, що ми самі здатні були помислити щось від себе, ніби від себе, але здібність наша від Бога. Він дав нам здібність бути служителями Нового Завіту, не букви, але духу, тому що буква вбиває, а дух животворить. Якщо ж служіння смерти, накреслене буквами на каменях, було таке славне, що сини Ізраїлеві не могли дивитись на обличчя Мойсеєве унаслідок минущої слави обличчя його, то чи не значно славнішим має бути служіння Духа? Бо коли служіння осуду славне, то тим більше рясніє славою служіння виправдання. Та прославлене навіть не є славним із цього боку з причини слави наступного, яка переважає, бо якщо славне те, що минає, тим славніше те, що триває. Маючи таку надію, ми діємо з великим дерзновенням, а не так, як Мойсей, який клав покривало на обличчя своє, щоб сини Ізраїлеві не дивилися на кінець того, що минає. Та їхній розум засліпився, бо те ж саме покривало донині лишається незнятим
при читанні Старого Завіту.
Бо воно знімається Христом. Донині, коли вони читають Мойсея, покривало лежить на серці їхньому. Але коли навертаються до Господа, тоді це покривало знімається. Господь є Дух, а де Дух Господній, там свобода. А ми всі відкритим обличчям, як у дзеркалі, дивлячись на славу Господню, перетворюємось на той же образ від слави у славу, як від Господнього Духа.